Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо печиво, яке готується 5 хвилин, випікається 10. Для цього нам потрібно 2 яйця, ми його збиваємо вінчиком. Також нам потрібно 80 г цукрової пудри, можна додати і більше, якщо вам більше подобається, якщо ви любите солодше. Також за рецептом нам потрібно 10 г розпушувача. Додаємо до нашої маси, гарно все перемішуємо. Далі нам потрібно 160 г борошна, може бути і більше, але орієнтуйтесь, щоб тісто було дуже м'ягеньке і не липло до рук. Також додаємо 60 г м'якого масла. Ось таке має бути тісто, м'ягесеньке. Я його розділяю на дві частини і буду додавати в одну частину кокосову стружку, в іншу горішки. Ви можете також експериментувати, додавати какао, може якісь сухофрукти, кусочки шоколаду. Все на ваш смак, на вашу фантазію. Беремо пергамент, розстеляємо на деко і формуємо кульки. Стараємося робити однакові, щоб було красиво, гарно. Печиво нічим не змащуємо, розігріваємо духовку на 180-190 градусів і випікаємо 10-12 хвилин. Ось такі вони у нас виходять, дуже м'які і ароматні. Всім смачного!